Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді продається Honda XR 230, Чотирьохтактний карбюраторний мотоцикл, а Enduro. Enduro. у нас підходить для поїздок по місту, в принципі, непоганий варіант, але більш цікавий він для поганих доріг, для бездоріжжя, невеличкого кросу там і так далі. В загальному. Цікавий такий бюджетний мотоцикл. Давайте буду вам розказувати по порядку. В принципі, основна інформація у вас є, кому потрібно детальніше про нього почитати. Масу, вагу, габарити і так далі. Якби це пошукайте в інтернеті. Рік 2010 року випуску. Так, задня гума, дивіться, у нас така гарненька шипована. Так, 18-го діаметр колеса. 18-й медзеллер стоїть гума. Медзеллер. Зірочка гарненька така. В принципі, я б не сказав, що велика більше як на швидкість, на мою думку. Не знаю як на кросових вона стоїть. В загальному стан взагалі От багажничок є. От величеньке сидіння, в принципі, таке тоненьке, як і має бути. Так, бак, я думаю, нема сенсу відкривати, дивитися чи є. Чистенький бак. Так, ні, на кришечки рік не пишеть. В принципі, зручно, зручно баком користуватися. Так, приборочка у нас 22 317 км пробігу. Два ключика. Куди цей чорний йде, не знаєш? Просто запасни. Оригіналь. Оригінальних два ключика. Ось в такому стані ручки, дискові гальма. Передні. Задні також у нас дискові. Так. В принципі по поцепці, по маятничку все ідеально. Ніяких питань, зауважень не бачу. В оригінальному пластику. Free riding for free time. Так, вільне водіння у вільний час, оскільки я правильно переклав. Так, оригінальне сидіння Honda. Взагалі такий гарненький стан мотика. так, По передачках у нас 6, як завжди. Між першою і другою нейтрально. Є стартер. от, Краник. Одноциліндрова 230. точка Пластик я бачив взагалі без дефектів, без ніяких питань, гарненько виглядає. Так, Захист оригінальний від вітру. Отут От у нас є підсос, От карбюратор ну, все, Все в гарненькому стані, все супер. Рульчик Рентал широкий, в принципі, зручний в користуванні. Такий широченький руль, фара, є поворотнички, тобто эндуро, В принципі підходить для доріг загального користування. Гума взагалі ідеальна, що передня, що задня. Так, Диск передній. Не знаю, відсотків 10% зносу, але не більше. Я так розумію, він Мабуть, не оригінальний, якийсь такий цікавий. Так, супорт Нісин, гофри, величезний ход вилочки. Так, заднє 18, диски дід, Джепен стоять. 21. 1,6. Да, прикольно. Колеса тут 18 і 21 взагалі такий височенький скутерочок вилка шова, до речі. Єдине, що тут де гальма, чуть-чуть затертий сам блок. Нормальне явище, коли ви часто користуєтесь технікою. В принципі, у всіх так. В ідеальному стані взагалі по пластику, ніде дефектів, ніде нічого такого взагалі не бачу. Все супер. По пластику ідеальний стан в рідних наклеючках, буквально там вон, бачите, одна-дві незначних подряпинки біля оглушничка. І навіть підошечки такі, якщо ви захочете когось підвести. Ну і задній диск. Також в принципі, живенький, без носу взагалі практично. Все супер, в принципі, ніяких дефектів, нічого такого я не бачив, взагалі, Я б сказав, ідеальний стан візуально, Так, заведемо, послухаємо. Приборочка звичайна, є бачите, лампочка на нейтральну передачку, світло Ну і поворотнички, звичайно. Пі також є Паде? Гарненько працює двигунчик, Рівненько, тихенько, до речі, взагалі супер. А при роботі лапка просаджується, бачиш? Коротше кажучи. Гарненький бюджетний такий варіант для бездоріжжя, для звичайних скажімо так, подорожей з невеличким розхід, я думаю, буде хондочка, так як кубатура невелика, але в принципі я думаю, що потужності буде достатньо і, Звичайно, всі беруть під свої потреби коня. Так, в загальному дуже гарний стан. Хто розглядає собі такий варіант, телефонуйте. Контакти вказані внизу під відео. Також є телеграм-канал з асортиментом. Кому цікаво, телефонуйте. Друзі, є в мене от такий комбізик, мій, в якому я катаюся на мотоцикликах. Прокатався і на Хонді CF, якщо ви бачили там, де... Я впав в цьому відео. Я навіть не відчув, але в мене дивіться, от прошмалило мені штанину. от Бачите? Так що одягайте гарні якісь штанці. На об коліно я впав на ліву сторону і навіть не помітив, що воно мені прошкварило костюмчик. Бачите, захистило, так би згоріла нога.